Вітаю! Мене звати Настя, і я запрошую вас на перегляд нової квартири, можливо, в майбутньому і вашої. Зараз ми йдемо до будинку, де вона знаходиться. Це вулиця Хіміків, район Пасічна. Будинок новий, зданий в експлуатацію, поступово обживається. Поряд також з'явилося декілька сусідів ЖК, що дозволяє назвати цю частину району молодою, а отже цінною на ринку. Але перейдемо до головного, до квартири. Перше, на що звертаєш, коли заходиш в квартиру, це світло. Його в квартирі дуже багато. Завдяки цьому двокімнатна квартира сприймається дуже затишною, а її площа 57 квадратів наче одразу більшою. Окрім того, під таким гарним освітленням буде видно всі деталі ремонту. Окрім того, ми бачимо, що його зробили дуже якісно і добре. Планування просте: окрема спальня, відкрита вітальня, кухня з лоджією, а також окремий санвузол. До речі, нові власники квартири отримують майже готову до проживання квартиру. Їм залишиться найприємніше обрати зручне ліжко та містку шафу, а також задекорувати під свій стиль і смак кімнати. І зробити це буде просто, адже квартира у досить світлих тонах. У квартирі дві лоджії, які можна зробити окремими функціональними зонами, зонами відпочинку, роботи, для наведення марафету. Все, що забажаєте. Квартира на 8-му поверсі з 10. Отже, менше шуму, чистіше повітря і гарна панорама. Оскільки це новобудова, тут вже встановлене індивідуальне опалення, тепла підлога. Отже, ви самі регулюєте погоду вдома. Ця квартира цікава як для молодої сім'ї, яка мріє переїхати у власну оселю, так і під здачу в оренду для отримання свого пасивного доходу. Приємно, що квартира нова, в ній ніхто не мешкав. Вона як авто з салону, в очікуванні нового власника, щоб проживати з нею свої емоції. Тож, якщо ви в пошуку саме такого варіанту, ласкаво просимо на перегляд.